Привіт! Слухайте, ситуація на ринку так швидко змінюється, що навіть я в шоці, людина, яка постійно робить огляди. А що тоді казати про звичайних споживачів, які тільки но визначилися з пристроєм для купівлі, а тут бац, і на ринку виходить щось цікавіше. І враховуючи, як швидко китайці випускають свої нові пристрої, на цій каруселі можна кататися дуже довго. Пам'ятаєте, нещодавно я вам розповідав про найкращий доступний фітнес-годинник Realme Watch 3 Pro. Штука дійсно дуже крута, враховуючи прайс. І що ви думаєте, такий розклад влаштував головного конкурента? Звісно ж, ні. Xiaomi одразу випустили свою відповідь, і зветься вона Redmi Watch 3. Я користуюся цим годинником близько тижня, і знаєте, мені здається, що у Realme серйозні проблеми. Сідайте в затишне місце, зараз все розповім. Спочатку давайте додамо обидві моделі до порівняння на є-каталог. На жаль, я вже продав годинник Realme, проте на каналі є його огляд, і я добре пам'ятаю, що він собою являє. А технічні характеристики нам потрібні для наочної демонстрації моїх слів. Тож давайте по порядку. Купив я цей годинник в Україні. Це офіційна версія, однак на коробці все одно дуже багато китайщини. Всередині теж все за китайськими традиціями. Зверніть увагу, як виглядає заводська обгортка годинника. Як казала моя троюрідна бабка, якщо дівчина на першому побаченні виглядає як коняка, то, повір мені, в повсякденному житті вона буде ще гірше. І це дійсно база. Тобто ви зрозуміли, Xiaomi навіть не намагається приховати бюджетність свого продукту. Realme хоча б хотіли бути схожими на Apple Watch зі своєю упаковкою продовгуватої форми. Хоча це таке. В комплекті ще поклали магнітну зарядку без блоку живлення та мануал. Нічого цікавого. Чого я не можу сказати про один з найважливіших елементів в будь-якому годиннику. Це ремінець. Він тут виконаний в епловському стилі, і я не знаю, що може бути краще. Вона ні за що не чіпляється, і мені таке рішення подобається набагато більше, ніж класичний варіант в Realme Watch 3 Pro і безмежній кількості інших годинників. Ремінець легко змінний. Достатньо натиснути на кнопку без зайвих зусиль, і готово. Так, загалом він нестандартний, і з пошуком кастомних рішень можуть виникнути певні проблеми. Але я не бачу в них сенсу, тому що це якісна гума, а всі кастоми, як правило, роблять з лайна. Тож поки що я бачу тільки плюси. І на цьому вони не завершуються. Подивіться, як охайно виглядає сам годинник. Не дивлячись на Apple Style, з оригіналом його сплутати важко, тому що форма помітно відрізняється. Але зараз не про це. На відміну від Realme Watch 3 Pro, Redmi Watch 3 отримав невеликі габарити. Різницю в цифрах ви зараз бачите перед своїми очима. Вага в них теж менша. Хоча розмір дисплея майже однаковий, і технічно годинник від Xiaomi може запропонувати все те саме, що і конкурент. В нього теж є динамік та мікрофон для того, щоб здійснювати дзвінки. Як на мене, це дуже круто. В повсякденному житті я майже не відчував його присутності на руці.
Це, звісно, не Mi Band 7, проте як для годинника з великим дисплеєм він дійсно легкий. Коротше, все, що стосується зовнішнього вигляду, мені сподобалось. Звісно, якщо брати до уваги, що це все ж таки бюджетна модель, ніяких преміум матеріалів по типу металу тут немає. Усюди виключно пластик. Окрім екрану, він зі скла з 2,5D заокругленням. Тобто він більш плаский у порівнянні з останніми Apple Watch. Це так, просто щоб ви мали уяву. Ну а стосовно самого дисплея, він тут не менш крутий, ніж у Realme Watch 3 Pro. Діагональ 1,75 дюймів, матриця AMOLED, частота розгортки 60 Гц. Скажу вам, як є, у ці 60 Гц це реально level up у бюджетному сегменті. Можливо, я повторюсь, тому що такі самі враження у мене були в попередніх оглядах. Але, друзі, мені хочеться, щоб ви мене почули. Якщо ви збираєтесь купувати собі недорогий годинник, там обов'язково мають бути 60 Гц. Зараз такі можна знайти з цінником близько 2000 гривень, тож це не проблема. Таким чином ви отримаєте плавний скролінг, не гірше, ніж на годинниках за $300. І це без перебільшень. При наявності AMOLED-матриці з максимальною яскравістю проблем не має бути на жодній з пропозицій. Наприклад, мені вистачало 70% яскравості дисплею Redmi Watch 3 для того, щоб все було чітко видно навіть в сонячний день. До речі, автоналаштування яскравості тут немає. І це очікувано, враховуючи вартість продукту. Однак у тому ж Smart Band 7 Pro вона є. Хоча це все одно б не вирішило проблему з мінімальною яскравістю, котра в темряві лупить по очам, як усик своїх опонентів. Але це якщо вмикати дисплей і щось там клацати. У випадку з Always On проблем не буде. І я користувався годинником саме так. Весь час у мене був Always On за розкладом. Все це можна налаштувати. Варіантів циферблатів дуже багато, тож з цим проблем теж не буде. Однак до цього ще треба дожити, бо з самого початку, коли ти робиш перше налаштування, у Xiaomi, як завжди, все через дупу. Скануєш QR-код на екрані годинника, а він тобі пропонує завантажити китайську версію додатку Mi Fitness, де немає української мови. Тож спочатку все було на англійській, а тільки потім я власноруч знайшов в Google Play глобальну версію додатку, і все стало на свої місця. З'явилася українська, все як треба. Тобто знову згадуємо слова моєї троюрідної бабусі. Перше враження було дуже так собі. Але після того, як я все налаштував, питань немає. Сповіщення приходять як треба, правда, не відображаються смайлики і немає швидких відповідей. Хоча на Mi Band 7 все це є, і це трохи дивно. Проте не критично. І ще одне. Я намагався обрати в додатку Mi Fitness, щоб повідомлення не приходили на годинник, коли я користуюся смартфоном. Але ползунок чомусь не перемикається. Таким чином, повідомлення не будуть приходити тільки з того додатка, яким ви користуєтесь, а з усіх інших будуть.
Якось так. GPS працює нормально, тож тепер на прогулянках можна обійтися без смартфону. Хоча не впевнений, що такі люди досі існують. На мапі відображається відстань, яку ви пройшли, і так далі. Усі вбудовані датчики начебто працюють теж нормально. З корисного, як на мене, може відзначити тільки замір пульсу під час занять спортом. Хоча давайте на чистоту, навряд чи хтось буде займатися професійним спортом з таким годинником на руці. Але це не мій погляд. Виробник вважає, що люди це будуть робити, і навіть реалізував автоматичне визначення тренувань. Працює, до речі, нормально, якщо говорити про ходьбу та біг. Хоча, власне, я весь час вважав цю функцію безкорисною. Фази сну теж можна відстежувати, і Redmi Watch непогано справляється з цією задачею. Але це вже не новина, бо ця функція є навіть в ультрабюджетних моделях. NFC немає, як наслідок безконтактні платежі цей гаджет не підтримує. Тож в порівнянні з безліччю фітнес-годинників, єдине, що варте уваги, це все ж таки наявність GPS, зручний ремінець і можливість здійснювати та відповідати на дзвінки. Однак ви маєте знати, якщо вам буде хтось телефонувати в месенджері, припустимо в WhatsApp або Telegram, вам просто прийде повідомлення. Цей виклик не можна навіть скасувати. Тож ця функція доступна тільки для стандартного мобільного зв'язку. До якості мікрофона та динаміка у мене питань немає, користуватися можна. Але є інше питання: як довго? Як довго можна користуватися цим годинником на одному заряді? В моєму випадку з увімкненим Always On, максимальним рівнем вібрації, та майже все в мене там було увімкнено, за 5 днів батарея сіла на 60%. Думаю, якщо трохи збавити оберти, 10 днів на одному заряді точно буде жити. І, як на мене, це добрий показник. Чесно, не знаю, що тут ще розповісти. Це 100% альтернатива Realme Watch 3 Pro. Трохи дорожче, якщо дивитися на ціни всередині нашої країни, проте і трохи краще. В Україні за нього просять від 3400 гривень, в той час як Realme можна знайти за 2600 гривень. Погодьтесь, це не маленька різниця. На Алі його віддають за $66, і це вже цікавіше. В моєму випадку був чорний колір, крім нього є безліч інших варіантів, якщо брати до уваги колір ремінця. Тож вибір є, і це добре. В підсумку мені сподобався цей продукт, навіть якщо враховувати всі незначні мінуси при налаштуванні. Однак, якщо ви зараз користуєтесь Realme Watch 3 Pro або хочете заощадити на його покупці, це буде нормальне рішення, бо, якщо чесно, суттєва різниця між ними тільки в габаритах та типу ремінця. А так, це продукти одного рівня. Щиро дякую за перегляд. Якщо сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями та підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android.
Друзі, увага! У нас черговий терміновий збір для хлопців, які зараз знаходяться на сході нашої країни. Їм необхіден отакий тепловізор, щоб боронити нас від московитів. Посилання на банку я залишу в описі. Зараз мені хочеться відзвітувати по попереднім зборам. Останній раз у нас була мета 110 тисяч гривень на автівку для хлопців із ЗСУ. І ми зібрали цю суму менше ніж за тиждень. Хлопці паралельно теж збирали гроші, тож у підсумку ми їм докинули 66,5 тисяч гривень. А нарешту купили Starlink, генератор, зарядну станцію та сонячні панелі. Там ще залишилось 10 тисяч, і я їх закинув на новий збір. Автівку хлопцям вже підібрали. Ось як вона виглядає. Як тільки приїде, вони одразу запишуть відео зі звітом і подякою. Ще раз хочу подякувати всім, хто приймає участь і допомагає нашим захисникам. Пам'ятайте, ми вільні тільки завдяки їх хоробрості. Слава Україні! Разом до перемоги!